482. Це код маркування українських товарів. Україна здатна забезпечувати власні потреби у готовій продукції на 70%. Але уряд сьогодні за кордоном закуповує усе – від гудзиків до тракторів. Минулого року Україна витратила на імпорт майже на 20 мільярдів більше продукції, аніж експортувала. Проте саме підтримка національного продукту є запорукою порятунку від сучасних економічних загроз. Але в Україні ця аксіома чомусь ігнорується. Можливо, розгадка цього ребусу криється саме в приватних бізнес-інтересах і політичних війнах.
Шостий рік поспіль в розпал літа Київ перетворюється на масштабну сієсту української культури і традицій. Щороку все більше киян і гостей міста вдягають вишиванки і поспішають усією родиною на співоче поле, на фестиваль «Країна мрій».
Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. В тій країні росте чарівний гай.
Тут є питання відчуття спільноти, відчуття того, що ми єдиний народ, що це наше життя і що це наші прекрасні традиції, наша прекрасна культура і серед інших прекрасних культур цього світу.
За 6 років фестиваль став культовим. Це не просто гарна атракція, це спосіб мобілізації українців на підтримку свого національного продукту. Саме тут відродилася популярність на українську вишиванку як на національний символ. Носіння вишиванки стало модним. Цьогоріч фестиваль довелося скоротити з 2 до 1 дня. Раніше засновник «Країни мрій» Олег Скрипка взагалі припускав, що через брак коштів фестиваль може не відбутися.
Наскільки я знаю, держава дуже кволо йде на підтримку, фінансову підтримку фестивалю «Країна мрій», але, слава Богу, не державні спонсори допомагають.
Для народних майстрів «Країна мрій» – одна з небагатьох можливостей презентувати і продати свої вироби – від вишиванок і прикрас до предметів побуту і дитячих іграшок.
Екологічно чисті, зроблені з дерева, з чистого, і краски екологічно чисті. Справжні українці люблять наші іграшки. А котрим потрібно, котрим яка-небудь іграшка, то беруть китайське.
В інші дні, щоб придбати ці традиційні дерев'яні іграшки, треба їхати в Карпати, до Косіва, де вони і виготовляються. Відвідувачі фестивалю кажуть, що було б добре розробити по таких місцях туристичні маршрути.
Це добре, що сьогодні приїхали в Київ ці народні майстри. Але здебільшого завдання держави полягає в тому, щоб туриста привести до місця, де відбувається оце чудодійство. І шиється українська вишиванка, і глечик український, і українська картина.
Юрій Костенко вказує на колосальний потенціал України як туристичного центру. Працюючи на посаді міністра охорони навколишнього природного середовища, нинішній лідер Української народної партії вбачав в екологічній складовій перспективи розвитку національного туризму.
Українська влада традиційно дотує металургію, хімію, важкі галузі виробництва, які руйнують і екологію чи екосистему, і руйнують туристичну галузь. Якби українська влада розробила програму використання туристичного потенціалу, то сьогодні, через 18 років незалежності, я впевнений, що це була б одна із основних і стабільних статей доходів бюджету, а відтак і створення кількості робочих місць.
Проте нині українці допомагають створювати робочі місця у інших країнах. Окремі народні майстри скаржаться, що не так і легко продати свій крам в Україні. Наша продукція не витримує конкуренції з дешевим імпортом.
Є китайські, наприклад, вітражні лампи, які є дуже дешевими, просто надзвичайно. Ми дивились, що вартість матеріалу в нас, наприклад, на лампу буде більшою, ніж вже їхня готова лампа. З чим це пов'язано, як це в них виходить, це можна тільки дивуватися.
Бідкаються на вищу ціну сировини, ніж в китайців, і в україно-угорській фірмі із виготовлення іграшок та сувенірів. Тому власники підприємства виготовляють свої вироби в тому ж Китаї. В Україні лише розробляють дизайн. Мовляв, розробки китайських дизайнерів надто однотипні.
К сожалению, у нас на Украине нет материалов, нету сырья, которые... Нет, может быть, они и есть, но они не столь современные, не столь красивые, которые мы используем при изготовлении нашей игрушки. Китайский материал, мы покупаем специальный материал, который предназначен для изготовления именно игрушек, но выгоднее производить там, завозить сюда.
В результаті українцям доводиться бавити своїх чад китайськими іграшками, а туристам пропонувати, наприклад, сувенирні магнітики з українською символікою з відомим всім маркуванням «Зроблено в Китаї».
Тут немає іншого, так мовити, шляху, ніж підвищення національної ефективності виробництва, підвищення конкурентоспроможності національних товарів.
Але дешевше не значить якісне. Експерт Наталія Погожева вказує на необхідність державного сприяння для контролю за якістю виробів. Перша сучасна лабораторія якості і безпеки продукції агропромислового комплексу з'явилась лише 2 роки тому. Подейкують, що представники імпортерів були не надто втішені відкриттям такої високотехнічної установи.
В Україні, наскільки мені відомо, це єдина лабораторія. І вона вже, скажімо, це вже величезний прорив, тому що таким чином можна товаровиробнику, він може своє виробництво повністю відслідковувати, повністю всю технологію і бути впевнений в тому, що його продукція безпечна, його продукція якісна, його продукція, відповідно, конкурентна. І тут якраз потрібна допомога держави. Поки що це зроблено великою мірою, тримається на ентузіазмі групи людей.
У травні в Україну з-за кордону завезли 42 тисячі тонн м'яса. Це у 1,5 рази більше, ніж щомісячні обсяги у першому кварталі. Загалом за 5 місяців імпортували 140 тисяч тонн. Саме тому українські виробники розгублені і погрожують страйками. Адже вони не можуть конкурувати з дешевим м'ясом.
Ціни на продукцію падають. Люди, які займаються вирощуванням м'яса, птиці, свинини, вони не в спромозі конкурувати із тею м'ясною сировиною, це не є м'ясо, сировина, яка поступає по імпорту. Все це створює великі проблеми. Ми зупиняємо виробництво.
Внаслідок масового імпорту 30% одноосібників сьогодні припинили роботу. Про це каже лідер Української народної партії Юрій Костенко.
А що таке одноосібне господарство? Це те, що людина для себе вирощує, але частину продає на базарі. Тобто це найбільш якісна продукція. Уряд ввезенням так званого дешевого м'яса, а фактично це м'ясні відходи, причому які переморожені.
Аграрні активісти розповідають, що минулоріч дві дніпропетровські фірми завезли в Україну курятину по 6 копійок за кілограм. Перевірки показали, м'ясо навіть не торішнє, а ще з часів першого урядування Юлії Тимошенко.
Для того, чтобы там не утилизировать, не тратить деньги, мы стали с вами сметником, и наши желудки отвечают за то, что кто-то зарабатывает конкретные деньги на том, что фальсифицирует продукцию.
Закупівельна ціна імпортного м'яса у середньому 8 гривень, при тому, що в країнах-імпортерах на внутрішніх ринках воно значно дорожче.
В Америці можна купити 1 кілограм курятини за 1 долар, за 3 долари і за 7 доларів. По смаку ви зовсім нічого не відрізните. Коли ви приготуєте всі ці три різні по вартості, в 7 разів може відрізнятися ціна. І по смаку ви зовсім нічого не відчуєте різниці, особливої різниці в цій продукції. В чому ж різниця? Різниця в технологіях вирощування.
За долар продається та курятина, яка вирощується за допомогою надінтенсивних технологій. Тобто додаються і антибіотики, і інші кормові добавки, щоб курка виросла якомога швидше. За 3 долари технологія напівінтенсивна, а за 7 – це та птаха, яка отримує тільки натуральні інгредієнти та корма. Дані Української лабораторії якості і безпеки продукції АПК.
Якщо ми говоримо, наприклад, про імпортну продукцію, то не факт, що до нас сюди буде заїжджати, а скоріше всього заїжджає продукція тільки по вартості 1 долар. Компанія, яка завозить, ну це як приклад, яка завозить будь-яку продукцію, орієнтована на те, щоб завести як можна більше, як можна меншу ціну.
Минулого літа Міністерство економіки зажадало наростити імпорт м'яса з 50 до 300 тисяч тонн. Водночас в аграрному відомстві припускають, воно може бути погане.
Не дивлячись на збільшення виробництва в першому півріччі, турбують факти повозу імпорту у великих кількостях, при тому низької якості. На сьогоднішній день м'ясо великої рогатої худоби імпортується в Україну по 915 доларів за тонну або 91 цент за кілограм. Це те, що в інших країнах називається неліквід. Юрій Мельник, міністр аграрної політики, 17 липня 2008 року.
За даними Мельника, зі 160 тисяч тонн м'яса, яке було завезено за перше півріччя 2008 року, лише 28% було якісним. Сьогодні співвідношення хорошого і поганого імпорту десь приблизно таке ж. Проте в самому уряді не можуть розібратися, чия в цьому вина.
Сьогодні головна ветеринарна служба країни працює під Міністерством агропромислового комплексу, і вони досліджують і дають дозвіли на закупівлю будь-якої м'ясної продукції. Вони відслідковують це від кордону до потрапляння цієї продукції на наші м'ясопереробні прилавки або на прилавки, скажімо, торгових мереж.
При выдаче лицензии надо учитывать все составляющие, начиная от количества и кончая качеством производимой продукции. Лицензии выдавались без согласования с Министерством аграрной политики и, в частности, без согласования с Комитетом ветеринарной медицины.
Лобісти імпорту захищаються. Дешева сировина, доступні ковбаси. Наші виробники переконані, це лукаві аргументи.
Это низкосортное сырье, которое идет по демпинговым ценам и обваливает внутренний рынок. Самое важное в этом, что не защищен прежде всего потребитель. Вы заметили снижение цен на колбасы? При таком вот массированном импорте и при таких демпинговых ценах и низкокачественном сырье? Нет. В конечном итоге потребитель этого не почувствовал.
Проте щедрість вражає. Цього року Мінекономіки видало ліцензії на завіз м'ясного імпорту на 4 мільйони тонн. Проте реальні потреби України удвічі менші.
Я не бачу проблеми сьогодні, я вам щиро кажу, проблеми регулювання там чи імпорту, вони всі відрегульовані. Сьогодні, вступив до Світової організації торгівлі, ми взяли на себе певне зобов'язання. Ми не маємо права обмежувати цей імпорт. Тому ми ліцензії видаємо по заявительному принципу. Людина звернулась, заплатила 700 гривень і отримує ліцензію.
Така риторика не вирішує проблем галузі. Підприємці, які відчувають загрозу внутрішньому ринку, підготували 10 пропозицій до влади.
Серед цих заходів це зміна санітарного режиму і контролю за ввезенням цієї сировини. Це дасть можливість контролювати, що завозиться. Є питання, пов'язані з бюджетуванням цієї галузі. Є конкретні суми, які передбачені видатками бюджету, передбачені стабілізаційним фондом, але цих коштів сільське господарство не отримує.
Більше того, дотації на підтримку внутрішнього виробництва м'яса зменшилися з майже 2 мільярдів до 221 мільйона гривень. Представник блоку Юлії Тимошенко Василь Кравчук пояснює таку ситуацію кризою.
Ну, фінансова ж криза. Зрозумійте, що да, зараз менше дотації дається на виробництво тваринницької продукції. Ну, але ж треба розуміти, що це не просто, що хтось не хоче чи не бажає.
На всі запитання у влади відповідь одна – криза. Це універсальна річ, яка знімає відповідальність з людей. Начебто це є презумпція невинуватості. Водночас наводити лад на м'ясному ринку просто нікому. Дешевим імпортом промишляють представники геть усіх політичних сил. І про це політики навіть заявляють відкрито, без ретуші.
Починаючи від представників там нашої України, партії регіонів, блоку Литвина, БЮТа і Комуністичної партії, всі працюють на цьому ринку і в більшій чи меншій степені їх інтереси є на м'ясному ринку і імпорту м'ясопродукції в Україні.
Голова Української народної партії Юрій Костенко наголошує, що така байдужість недопустима.
Сьогодні, коли є виклики світової фінансової кризи, сьогодні, коли є проблеми в кожній державі європейській, уряди сприяють тому, щоб саме національному товаровиробнику створювати більш комфортабельні умови, а продукцію національного товаровиробника продавати на внутрішньому ринку, обмежуючи доступ на внутрішній ринок іноземної продукції. Ось так формується політика протидії і світовій фінансовій, і економічній кризі. В Україні ж все навпаки.
За такої ситуації залишається лише апелювати до свідомості українців, любити і споживати українське.
На сьогоднішній момент саме українські люди є провідниками української національної політики, саме український народ і ентузіасти, люди мистецтва, безумовно.
Молоді сучасні українці не хочуть їсти неякісне, мобілізують людей на супротив. Зброя тут навіть проста листівка. Всім треба збагнути. Українське обираєш, собі гроші повертаєш.
Треба підтримувати національну культуру і український бізнес. Тому ми і проводимо цю просвітницьку акцію. Ми впевнені, що оцей от код 482, код українського виробника, буде привертати увагу наших людей, і коли вони здійснюють купівлю продуктів у магазинах, будуть сплачувати податки у свій бюджет.
Можливо, наші люди відвикли боротися за здорове харчування, але зараз питання руба. Споживаючи іноземний неліквід, нація стає інвалідом.
Більше половини продукції, яка заходить на територію України, іменно з харчових позицій, це ті продукти, які являються найнижчої вартості, а відповідно і найнижчої якості там в Європі. А треба, напевно, зробити так, щоб наш споживач повірив все-таки виробнику і зрозумів, що от, купуючи український якісний продукт, він купує своє здоров'я.
Абрикос, завезений до нас з Іспанії, нібито як український. Зовні жодної різниці. Проте, зважаючи на сонячний іспанський клімат, імпортний мав би бути смачніший. Але це не так. Іноземний, на жаль, не соковитий і без аромату. Адже багато тут залежить не лише від сонця, а від сорту і ґрунту, на якому плід вирощується. І головне, де виросло, там і має бути спожито. Це знали наші предки, які цінували понад усе власні харчі. Адже від добра добра не шукають, тому ми чекаємо.
Нас несе, несе ріка в фантастичному човні, в небо несе Наче у вісні.